Рівне.
Диявол, карта світу і місяця. Це можуть бути якісь масові отруєння, а, загроза від води і е, карта світу у мене показує на цивільних, тобто, ну, жертви, жертви серед цивільних. М. Світло, а, м, прям щось може бути ціленаправлено на світло. Там же є якась, да, е, м,
Рівненська АЕС.
станція, да.
шістдесят кілометрів від Білорусі.
Мгм.
шістдесят шістдесят п'ять, по-моєму.
Мгм. Буде бомбити, що тут ударом Рівне. Рівна вежа виходить, і е, знову виходить момент е, світла, води і м, багатоквартирного будинку.
А давайте переглянемо ще Рівненську АЕС додатково.
Ну, загроза руйнування, виходить карта смерті, там якісь попередження, в принципі, є, е, бо виходить ієрофант, який там міг щось говорити, карта правосуддя, могли про щось домовитися із серії кудись бити, кудись не бити, а, але все рівно карта смерті. Карта смерті, вона трансформує стан, тому щось таке статися там може. Тобто це не вежа, просто якісь там поломки, ну от щось таке. Чи буде вона зруйнована, вона може бути пошкоджена, тобто її робота може бути пошкоджена. Трійка мечів і карта відлюдника.